Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про встановлення мобільних укриттів у Дніпрі та про те, як в нашій області можна купити дрова. У Дніпрі поблизу зупинок громадського транспорту почали встановлювати бетонні захисні споруди. Після численних бомбардувань у місті вирішили збільшити кількість захисних споруд. Мобільні укриття сертифіковані і навіть пройшли випробування на передовій. Йдеться про встановлення 28 одиниць таких укриттів. Детальніше розповість головний спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міської ради Іван Васючков.
В зв'язку з тим, що у нас по місту, як і по багатьох інших містах України, дуже велика проблема з кількістю сховищ, а також захисних споруд, було вирішено встановлювати такі захисні споруди біля місць скупчення громадян. Ми знаємо, що зараз, в останні тижні, дуже часто в понеділок, у годину пік, русня обстрілює міста України, і багато людей під час повітряної тривоги знаходяться на зупинках громадського транспорту. Тому в першу чергу було вирішено встановлювати подібні захисні споруди біля місць зупинок громадського транспорту. Заплановано встановлення 28 одиниць таких захисних споруд, але далі я впевнений, що ми будемо продовжувати. Такі захисні споруди, вони мають не дуже такий естетичний вигляд, але разом з головним художником нашого міста Сергієм Білим ми плануємо їх якось трохи прикрасити, тому вони будуть мати більш естетичний вигляд. Але головна їх функція – це захисна, тобто люди можуть бути впевнені, що в такій споруді вони знаходяться під надійним захистом. Можливо, пряме влучання ракетного пострілу великого калібру воно і не витримає, але від більшості випадків воно захистить. Подібні конструкції, вони використовуються як ВОПи, вогневі опорні пункти, тобто вони вже випробувані протягом останніх 8 років, тобто вони використовуються також на першій, на нульовій лінії, і військові ховаються в якості сховищ в таких спорудах. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію. Це армований бетон дуже великої товщини, тому в більшості випадків людей вона захистить.
Какие-то знаковые места.
Зараз вони розташовані по місцях найбільшого скупчення, тобто там, де є найбільший пасажиропотік, а також в тих місцях, де поблизу немає якихось захисних споруд. То це і автовокзал, і річковий вокзал, і лівий, і правий берег. Ми намагалися якнайбільше розширити географію встановлення таких споруд.
Одна така споруда складається з 11 секцій і може вмістити 28 осіб. Тут також будуть встановлені лавочки, двері та освітлення, говорить директор підприємства, яке встановлює захисні споруди, Олег Логвиненко.
Армированная конструкция, прошедшая сертификацию, получившая одобрение у военных. Сооружение складается с 11 секций, туда помещается 28 человек. На этой неделе мы планируем установить три таких сооружения. На текущий момент запланирована по городу установка 28 защитных сооружений.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Мешканці Дніпропетровщини можуть замовити дрова через онлайн-магазин. В Україні запустили магазин «ДроваЄ». На сайті можна обрати породу деревини, обсяг дров, оплатити замовлення та оформити доставку. Система автоматично підтягує найближчий лісгосп та перелік продукції. На вибір доступні різні породи деревини – це дуб, ясен, сосна, тополя, осика, верба. Детальніше розповість заступниця начальника відділу Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної військової адміністрації Дар'я Черниш.
Щороку з настанням осені серед населення поступово починає зростати попит на закупівлю дров для опалення, а цього року особливо. Однак непростий для нашої країни час, особлива увага приділяється саме підготовці до опалювального сезону. В сучасних умовах лісові господарства області стають повноцінними резервними учасниками цьогорічного опалювального сезону, адже попит на деревину зростає поступово серед населення в порівнянні з іншими роками. У зв'язку з тим, що наша область не є лісоресурсною, готуються дрова до опалювального сезону майже протягом всього року. Придбати дрова має можливість кожен. Як і раніше, це можна зробити в лісогосподарських підприємствах, а також їхніх структурних підрозділах, тобто лісництвах. На сьогоднішній день реалізація дров для населення, обсяг її складає 35 тисяч метрів кубічних. Проте, аби спростити для українців процедуру купівлі дров, а також знайти, хто саме та які дрова продає у кожному регіоні, порівняти пропозиції, дізнатися вартість, оформити заявку та сплатити, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України запущено такий зручний, сучасний інтернет-магазин «Дрова є».
Оплатити замовлення можна в особистому кабінеті. Для отримання дров потрібно надати документ, що посвідчує особу та номер платника податків.
Деякі лісгоспи мають послугу доставки. Її вартість залежить від відстані та логістики. Можна забрати дрова і самостійно. Одна людина може придбати до 15 метрів кубічних дров на рік, говорить заступник начальника управління лісового та мисливського господарства, головний лісничий Валерій Величко.
Щоб зробити купівлю дров, по-перше, необхідно оформити замовлення. Для цього необхідно увійти до цієї системи. При вході ви зможете авторизуватися або через банківські системи, через банки, якими користуєтеся, там перелік більше 30 банків, які працюють на території України, або через електронний цифровий підпис. Це потрібно для того, щоб ідентифікувати як громадянина і введення в електронну систему, тому що я нагадую, що на одну фізичну особу встановлений ліміт у нас на рік 15 кубічних метрів дров для опалення. Тому воно автоматично, якщо ви реєструєтесь, вас вносять в базу, і тоді комп'ютер відслідковує, скільки в цьому році ви придбали деревини. Якщо маєте бажання, можете в декількох місцях придбати дрова, воно все сумується в цій базі. Після авторизації ви вказуєте адресу доставки дров. Враховуючи, система автоматично підтягує до вас на ближайші лісгоспи та продукцію, яку можна замовити, тому що є лісгоспи, в яких є продукція на продаж, є такі, що немає. Кожен постачальник буде пропонувати свій асортимент, який він може виставити на продаж в магазині «Дрова є». Це відноситься як до кількості, так і до породного складу, і до якості. Ну, якість там одна, дрова паливні. Замовник визначається з типом та обсягом дров, це до 15 кубів, там чи 2 куба, чи 5, чи може всі 15. Тип дров – це або у нас розподіл є перша група, це твердолистяні, сюди входить дуб, акація, ясень. Друга група – це сосна, звичайно, та кримська, а третя група – це м'яколистяні, це топольові дрова, верба і тому подібне. Після того, як ви обрали оці позиції, визначились, ви надіслаєте замовлення і чекаєте дзвінка від представника лісгоспу. І після отримання замовлення працівник лісгоспу обов'язково зв'язується з вами для уточнення деталей. Які деталі там, чи уточнюється місце доставки, уточнюється порода, уточнюється обсяг. І крім того, є така функція, вона не у всіх лісгоспах є доставка. Два типи доставки: або самовивіз, або доставка. Ну, доставка тут обмежена, тому що відстань, самі розумієте, якщо більше, наприклад, 100 кілометрів, це буде більше навіть, ніж коштують ці дрова, які ви Замовити. Після того, як всі умови обговорені, в особистому кабінеті з'являється така функція онлайн-оплати замовлення. Після цієї функції появлення замовник оплачує дрова і чекає, коли йому чи привезуть, чи сам самовивозом він своїм транспортом, власним транспортом буде отримувати цю продукцію. Під час отримання дров необхідно пред'явити документи на особу, які посвідчують особу, та код особи, яка оформила замовлення, щоб не було, що замовлював одна особа, привезли до іншої. На складах практично не затримуються дрова, тому що у нас зараз дуже великі черги в лісгоспах, в лісництвах, бажаючих населення отримати дрова, тому що у нас зараз тільки заготовлюється і реалізується. Практично у нас на складах немає деревини, запасів, зразу реалізується. От із-за того, що ми не лісоресурсна область, у нас дуже обмежена кількість, у нас лісистість дуже мала, практично чуть ли не саме менше в Україні, менше лісистість тільки в Миколаївській області і в Запорізькій. Ми обмежені в кількості постачання дров. Зараз вже є замовлення, і наші лісгоспи виставляли невелику партію, самі розумієте, ми повинні забезпечити тих людей, які вже замовили не саме в лісгоспі або в лісництвах дрова. Тому невеличкі партії вже виставляли, зараз лісгоспи працюють над тим, щоб забезпечити ці замовлення, щоб отримали замовники цю продукцію. В усіх областях він працює, але тут вже замовники повинні дивитися відстань, яка перевезення цих дров.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. За місяць 26 підприємств Дніпропетровської області ліквідували заборгованість із заробітної плати. Загалом вони виплатили працівникам 17 мільйонів 200 тисяч гривень. Також керівників чотирьох десятків компаній регіону попередили про персональну відповідальність за заборгованість заробітної плати. Про це розповіла головна спеціалістка Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Марія Каюн.
Для своєчасного виявлення негативних тенденцій та забезпечення прийняття оперативних управлінських рішень Кабінетом міністрів України у вересні поточного року було прийнято постанову щодо здійснення моніторингу з погашення підприємствами, установами та організаціями заборгованості із заробітної плати. В рамках провадження цього моніторингу в області активізовано роботу обласної, районних та міських тимчасових комісій з питань погашення заборгованості із заробітної плати. За інформацією районних військових адміністрацій та міськвиконкомів, на сьогоднішній час проведено 29 засідань комісій, на яких заслухано та попереджено про персональну відповідальність керівників 42 підприємств, на яких обліковується заборгованість.
З розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 12 жовтня 2022 року було оновлено склад обласної комісії з питань заборгованості заробітної плати. Департаментом економічного розвитку обладміністрації забезпечено моніторинг ситуації в містах та районах області стосовно заборгованості із заробітної плати на підприємствах, установах і в організаціях усіх форм власності. Зазначену узагальнену інформацію щопонеділка спрямовано на Державну службу України з питань праці. А наразі спостерігається тенденція із зменшення загальної суми заборгованості. За вересень-жовтень вона зменшилась на 17,2 мільйона гривень. Надалі робота в даному напряму буде тривати, і ми сподіваємось на покращення результатів.
Всі кошти, які надходять підприємству-боржнику, мають першочергово йти на зарплату. Про це зазначила начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич. В іншому випадку передбачені штрафи та кримінальна відповідальність. Пропоную її послухати.
На теперішній час ми бачимо дуже гарну тенденцію про те, що відбулося зменшення заборгованості по заробітній платі по підприємствам-роботодавцям нашого міста. І можна сказати про те, що заборгованість зараз по місту Дніпро складає 243 мільйони 387 тисяч, що на 122 мільйона менш, ніж була на початку цього року. Незважаючи на те, що в країні відбувається війна, незважаючи на те, що деяким підприємствам приходиться дуже важко працювати в умовах воєнного стану, зменшення відбувається заборгованості по заробітній платі. Станом на 1 вересня 2022 року мали заборгованість 49 підприємств нашого міста. На теперішній час ми 26 жовтня провели засідання комісії з питань контролю за станом виплати заробітної плати та з'ясувалося, що 8 підприємств повністю погасили заборгованість заробітної плати. І серед цих підприємств та установ є обласна організація общественної організації, є державне підприємство «Інститут», є один із вишів нашого міста, є один із центрів професійно-технічної освіти і три приватних компанії, які також повністю погасили заборгованість заробітної плати. По інших підприємствах, тих, які відносяться до економічно активних, ті, які не знаходяться в стадії банкрутства, відбулося часткове погашення заборгованості заробітної плати минулих років, а також вони сплачують поточну заробітну плату в сталому режимі постійно для тих осіб, які працюють на теперішній час. До всіх підприємств було доведено про те, що є відповідальність, її ніхто не скасовував в нашій країні, і відповідальність може мати персональний характер, тобто до керівників цих підприємств, задля того, щоб вони розуміли про те, що всі грошові кошти, які надходять на підприємства, які мають заборгованість, мають сплачуватися першочергово на виплату із заборгованості по заробітній платі. Складено відповідні графіки погашення заборгованості по всіх цих підприємствах, і щотижня ми моніторинг здійснюємо щодо стану виплати на підприємствах-боржниках заробітної плати.
Відповідальність є кримінальна, є адміністративна за те, що в тому випадку, якщо буде з'ясовано, що на рахунках підприємств є грошові кошти, але вони були витрачені не на першочергові потреби, а це заборгованість по заробітній платі. Адміністративний штраф, кримінальна відповідальність також, але при розгляді питання щодо застосування цієї відповідальності має значення, чи була можливість, які самі дії керівництва вживало для того, щоб погасити заробітну плату. Від тих підприємств, які мають на теперішній час заборгованість, від керівників особисто ми прохали надати підтвердження того, що вжиті заходи щодо стягнення дебіторської заборгованості під підприємствами, щодо здійснення пошуку нових контрагентів для того, щоб виконувати певну роботу, надавати якісь послуги для того, щоб забезпечити погашення заробітної плати, чи продаж деякого майна, чи якийсь стан виконавчих проваджень і таке інше. Тобто вся ситуація стосовно заборгованості підприємства та заборгованості перед тими підприємствами, ми все це з'ясовували. Підприємства нашого міста всі надали відповідну інформацію.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталія Назор, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.